Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Сьогодні ми будемо говорити про те, як говорити коротко, як навчитись говорити коротко і по суті. Якщо ви знаєте за собою таку річ, що ви дуже багато чого говорите, але не зрозуміло в кінці, що ви маєте на увазі. Спробуйте звернути увагу на те, як ви вмієте витягати сенс з того, що ви хочете сказати. Тобто берете будь-який великий текст, і з цього великого тексту читаєте його спочатку, а потім з цього тексту витягаєте суть і розповідаєте про цей текст в одній-двох фразах. Потім можете записати навіть ці одну-дві фрази і виписати суть, забравши всі лишні слова. Тобто ті слова, які не сильно впливають на те значення, яке ви хочете передати, або яке значення передає саме цей текст. Це може бути ваш текст, який ви колись писали, придумували, або розповіли комусь, або комусь написали, або може це бути текст, який ви читаєте з книжки. Ви можете просто переказати якусь частину книжки коротко, своїми словами, залишивши головні моменти. І коли ви так часто будете робити, просто брати велику якусь думку, яку ви розписали, потім зменшувати її в 2 рази мінімум, потім зменшувати її до однієї фрази, залишивши всю суть і забравши якісь непотрібні слова. Ви зможете говорити дуже коротко і по суті, не розтікаючись думкою десь вправо-вліво і ще кудись, а просто конкретно те, що ви хочете сказати. І це хороша навичка, яка потрібна деколи для того, щоб люди не дратувались і чітко розуміли, що ви від них хочете. Також це потрібно для того, щоб зацікавити людину швидше. Адже якщо ви починаєте довгу розповідь про якусь історію, то людина може вже вас покинути в перші моменти того, як ви розповідаєте цю історію. Тому що вона буде затягнутою, нецікавою. Потрібно сказати суть, яка зачепить, а вже потім, якщо людині стало цікаво, продовжити і розповісти вже детально цю історію, якщо вона справді зацікавила вашого слухача або того, з ким ви комунікуєте зараз. Сподіваюсь, це було корисно. Як завжди, можете писати коментарі, питати мене будь-які питання в особисті повідомлення. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.